Что такое Хаймерс і Шторм Шедоу? А москалі давно уже дізнались, як в глибокому тилу бавовну дочекались, і від страху всі там налякались. Осінь в морі, палим кораблі, осінь, осінь, тікайте, москалі, тут вам не рада вкраїнська земля, на суші і в морі б'ємо москаля. Що робити враші вже не знаю, на убій усіх вас відправляю. Поки будете на фронті, ви там подихати, буде у Кремлі цар царювати. Поки будете на фронті, ви там подихати, буде у Кремлі цар царювати. Осінь в морі, палим кораблі, осінь, осінь, тікайте, москалі, тут вам не рада вкраїнська земля, на суші і в морі б'ємо москаля. Осінь в морі, палим кораблі, осінь, осінь, тікайте, москалі, тут вам не рада вкраїнська земля, на суші і в морі б'ємо москаля.